Кожний день проходиш і кожен день от бачиш нове, нове і нове, новий колір. Де щось нове, більш зацвіло, то менш, тепер більше. Дивіться. О, наскільки це високі вони. Я достаю, тільки піднімаю руку, і то є таке, що до верхушки не достаю. Мошки не дають жити. А вон одну загубила. Вон який колір. Гарний. Ось що робиться. Гарні. Що воно в деяких оце не дає верху розцвісти? Ось дивіться. Може, у кого таке є? Що це може бути у них? Дельфіновий рай. Ой. Багатокольоровий. Такі відтінки, аж серебром посипано, наче. Голубий, голубий, гарний такий. Ось темний, темний. Колір змінюється. Підвожу камеру, змінюється колір. Зовсім інший відтінок. Фу. Ось так-то.
Все, тихого вечора всім вам.